Сьогодні варили мило з дітками, але на камеру вони розповідали про весь цей захоплюючий процес, про те, вони, як вони його створювали. І головне, вони дізналися про те, як воно взагалі виникло, для чого мити руки. Тому що вони формують своє мовлення. Ми працюємо з ними, щоб кожного разу додавали якісь нові слова. І, звісно, щоб вони формували свої думки чітко, красиво, і кожним разом все нові і нові якісь словосполучення і враження. Тому е, медіа-школа – це про комунікацію.
Ми сьогодні робили мило. Мило – це така річ, щоб мити руки. Мило буває рідке і тверде. І ще буває в вигляді брів. Мило потрібне для того, щоб мити руки. А якщо не мити руки, то там будуть жити мікроби. Я сьогодні зробив мило зайчик. Воно у мене синього кольору.
Ми сьогодні робили мило. Спочатку ми натерли мильний розчин, потім його розтопили. Додали туди ароматизатор та колір. Ми додали спочатку синій і розлили по формі. Я обрала синій, а формочку я обрала зайчик. Мило потрібне, щоб мити з ним ручки. А якщо вона буде мити ручки, тоді будуть мікроби на ручках. Не можуть потрапити в живот. І животик почне боліти. Я мию ручки з милом весь час.
Ми сьогодні робили мило. Ми спочатку додавали барвники, потім барвники ми заливали в формочки, чекали, поки вони вистигнуть. А зараз ми будемо додавати ще один колір, а потім буде пакування. У кожного своє пакування, не схоже на інше. Нас для чого є картовий папір. Я вперше роблю мило. Мило існує тверде і рідке. Ми сьогодні робили тверде. Я заберу мило своє додому і буду ним мити ручки.
Привіт, мене звати Давид. Я сьогодні перший раз. І ми тут робимо мило. Ми ж мило ми заливали форми. Мило дуже потрібно. Мило, щоб мити ручки. Ми, я постійно мию ручки. Коли приходжу з вулиці, перед тим, як сідаю їсти, на ручках не було мікробів. Я обрала зірочку. Таке в мене буде мило. Я покажу мамі і тату, їм сподобається.
Мило, щоб мити руки. Якщо не мити руки, то на руках будуть залишатися мікроби, а, а мікроби можуть попасть в живот і буде болеть тогда живот. Мыть руки потрібно после, после еды, как когда ты пришел с улицы, как, когда ты пошел по полу. Мыло бывает легке та тверде. Мы сегодня убила мыло легке и тверде. Оно сначала было легке, а потом загусло. Я убрала форму Hello Kitty. Бо вона у мене блакитного і білого буде кольору. Я ее просто покажу маме и сделаю свой дома, какой у меня есть.
Ми сьогодні робили мило, щоб мити руки. Для цього потрібно, потрібно мило. Мило придумали ще до нашої ери. Мабуть, що тому е, бактерії теж були. Раніше е, бували села, е, які займалися селоварінням. А зараз роблять все на підприємстві. І ми сьогодні його робили. Спочатку розтоплювали мильну основу, заливали форми, які хочемо, додавали колір і аромат. Е, я його заберу додому і ще цей. І нам буду мити руки.
Ми сьогодні робили мило, щоб мити руки. Для того ж потрібно мило. Мило існує м'яке та тверде. Мило сьогодні було тверде. Ми спочатку розтоплювали мило основу, потім забивали форми. Я обрала форму ялинку і Hello Kitty. Вони в мене сині та червоні. Я буду з милом робити. Я їх візьму додому і покладу, в, щоб мити руки.
Ми робили сотні мил. Ми розтоплювали на полові бані мило. Додали барвник і ароматизатор, щоб воно приємно пахло. Потім розлили по формочці. В мене форма сердечко. В мене сердечко синього кольору. Я буду не мити руки, коли заберу додому.
Ми робили роб- мило. Я мило роблю з песимо. Придумали мило до нашої ери. Та то, що треба мити руки. І потім люди займають милом валідом. Ми сьогодні робити мило круте, а воно в мене як є в формі. Хоп-хоп. Синього і червоного. Буду мити руки.
Ми робили
Сьогодні мило. Мило потрібно, щоб мити руки. Воно є тверде та як, як те. Я зазвичай е, твердим користуюсь. Це зручніше. І сьогодні ми робили тверде. У мене е, зайчик, бо я дуже люблю зайчиків. Я заберу його додому, а ще подаю його своєму брату. Він також треба мити ручки.
Ми робили сьогодні мило. Мило ми виготовляли від нашої ери. А колись воно було доступне тільки до багатих людей. А потім воно стало доступне для всіх. Коли я з'явилось багато миловарінь. Я мило робила сьогодні форми мило Санта Клауса. Я мию ручки, коли йду з вулиці додому. Або я коли сідаю їсти, я своїм милом буду мити ручки.
Привіт, мене звати Андріан. Я сьогодні прийшов перший. І у нас сьогодні було мило на вільно. Було потрібно, щоб мікроби не, не бігли і не, і не, не потрапляли нам животик. Я маю, коли я йду додому, я зразу мию. Я мила сьогодні роблю перше. Я обрав собі форму. У мене там зайчик. Я буду своїм милом завтра мити руки.
Я любив сьогодні. Ну, так я любив. А зараз я не зробив. Я раніше любив маму. Я раніше любив маму, я зробив. Я сьогодні з мамою все мені потрібно мило, щоб віддати його мамі, показати свою шафу, щоб, щоб як потім взяти його і, і дати мамі, щоб вона мені подякувала. Я красиво суду зробив дуже красиву мамі. Красивий мило. Я, я з мамою все люблю. Тобі мийку помию ручки. Сьогодні ми робили мило. Мило – це чим ми миємо руки, щоб не були мікроби. Тому люди миють руки. Собачкам також треба мити лапки, бо там знаходяться мікроби, а мило вбиває мікроби. Після вулиці або після їжі потрібно мити руки. Я робила його спершу, ми робили мильний розтвір, потім наливали це в формочки, потім ще білий, потім знову наливала, потім воно засихало швиденько. А я потім його упаковувала. І я подарую одне мило бабусі, а друге братику, а ще одне собі лишу. Сьогодні наробила подарунки.